Перебендя старий, сліпий, хто його не знає, він сюди та на коп зіграє, а хто грає, того знають, і дякують люди, він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить по пітиню сірома хай днює й ночує, нема йому в світі хати. Недоля жартує над старою головою, а йому байдуже, сяде собі і заспіває. Ой, не шуми, луже, заспіває та й згадає, що він, сиротина, пожуриться, посумує, сидячи під тином. От такий то перебендя старий та химерний, заспіває прочалого, на горлицю зверне з дівчатами на вигоні гриця та веснянку, а у шинку з парубками сербина, шинкарку з жонатими на бенкеті, де свекруха злая. Протополю, лиху долю, а потім у гаю на базарі пролазаря. Або щоб ти знали, тяжко важко заспіває, як січ руйнували. Отакий От то перебендя старий та химерний, заспіває, засміється, а на сльози зверне. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі зіграє. Кругом його степ, як море, широке синіє, за могилою могила, а там тільки мріє, сивий юз, стару чуприну, вітер розвиває, то приляже та послухає, як обзар співає, як серце сміється, сліпі очі плачуть. Послуха повіє. Старий заховався в степу на могилі. Щоб ніхто не бачив, щоб вітер по полю слова розмахав, щоб люди не чули, бо то Боже слово, то серце поволі з Богом розмовля, то серце ще бече Господню славу, а думка, край світа на хмарі гуля, орлом закрилим літає, ширяє, аж небо блакитне, широким б'є, спочине на сонці, його запитає. Де воно чує, як воно стає, послухає моря, що воно говорить, спитай Чорногору чого ти нема? і знову на небо, бо на землі горе, бо на її широкій куточка нема тому, хто все знає, тому хто все чує, що море говорить, де сонце ночує, його на сім світі ніхто не прийма. Один він між ними, як сонце високе, його знають люди, бо носить земля. А якби почули, що він одинокий, співа на могилі з морем розмовля, на Боже слово вони б насміялись, дурним би назвали, от себе прогнали, нехай понад морем сказали б гуля. Добре єси, мій кобзарю. Добре батько, робиш, що співати, розмовляти на могилу ходиш. Ходи, мій голбе, поки не заснуло твоє серце, та виспівуй, щоб люди не чули потурай їм, брате. Скачи, враже, як пан скаже, на те він багатий. От такий то перебендя, старий та химерний, заспіває весільною, а на журбу зверне.